Конвертики для малюків. І тут такі літні. Ага, розстібається знизу, щоб не для дитинки було зручно. Натуральна тканинка всередині. Натуральна тканина така марлєва, плотненька марля така зверху, дуже приємні на дотик. Ця йде на дев'яносто сантиметрів, дев'ять-вісімнадцять місяців, саме цей. Тут іде в нас так само дев'яносто. Така йде розцвіточка, дуже гарні такі пастельні кольори. Ну, дивлюсь, по розміру вони однакові, тому що саме такі дітки потребують тих конвертиків. Цей, мабуть, буде меншенький, цей йде, да, цей меншенький, це такий велюрчик. вісімнадцять двадцять чотири, теж іде дев'ять вісімнадцять, дев'ять вісімнадцять. І цей буде такий теж, теж натуральна тканинка, все, але такий плотніший. Він буде такий на ліпучечках. двадцять чотири тридцять.